Вітаю на телеканалі С4. Я Роман Олійник. Сьогодні в студії власною персоною співорганізатор Дня вишиванки, режисер і військовослужбовець Олександр Ткачук. Вітаю.
Вітаю.
Згадаємо взагалі про те, як започаткувалося свято і в чому була основна ідея цього дня.
Свято започаткувалося в Чернівцях. Це була студентська ініціатива. Як це відбулося? Одного разу мій одногрупник Ігор Житарюк прийшов на пари у вишитій сорочці. Це була середина 2000-х років, і тоді ще українці не настільки цінували свою культуру, вишиті сорочки і певною мірою навіть цуралися. Взагалі було сприйняття, що вишита сорочка за радянським уявленням могла одягатися лише на сцену. І мій одногрупник Ігор Житарюк мав таку традицію у своїй сім'ї одягати сорочку будь-коли, коли бажає його душа. І от одного дня він прийшов, і всі дуже дивувалися. От, але та група студентів, ну, наших друзів, яка спілкувалась, для нас це не було дивиною. Тому що, ну, в наших сім'ях, зокрема, виховувалося те, що сорочка може бути як і на вихідний день, так і на будній. І колега Леся Воронюк запропонувала: слухайте, давайте якось всі разом зберемося у вишитих сорочках і зробимо собі таке невеличке свято. І ми зібралися, тоді на факультеті нас вперше прийшло близько там десятка людей, але всі інші побачили, що це дуже, ну, виглядає як мінімум яскраво, весело для молоді, для студентства. І наступного року ми вже там визначили дату, прийшов весь факультет. І так з року в рік кількість людей, яка долучалася до свята, зростала в геометричній прогресії. І за фактично 10 років досягла всесвітнього масштабу. Тобто ідея, яка виникла від студентства, була з низів народних почата. Тому вона має таку народну любов, підтримку. Всі пам'ятають, що є такий день, коли він заздалегідь до нього готується активно. І це дуже приємно і тішить, що, незважаючи Уже на довгий час існування свята воно все-таки зберігається як традиція. Більше того, багато людей думають, що воно було завжди, що воно якесь як народне, тягнеться ще на століття назад. Але насправді це було відносно недавно започатковано саме в Чернівцях.
Власне, якщо говорити про це свято, справді, ви сказали про те, що воно вважається в народі вже так, якби воно вже було давно з нами, так? Але чи думали ви тоді, що воно набере таких масштабів?
Звісно, ми не очікували і не розраховували. Просто щороку ми бачили, що ця ідея полонить серця багатьох українців. І навіть на перших роках святкування до свята долучалися представники з діаспори українців. Потім ця ідея дуже сподобалася, відгукнулася в іноземців за кордоном, тому що українці почали використовувати це свято як інструмент культурної дипломатії і доносити через вишиванку наш культурний код, ті символи, які закладені в вишиванках, і взагалі яке сакральне значення вона має для українців. А для нас вона має дуже просте, але важливе значення. Це символ боротьби, віри, це оберіг, в це теж багато людей вірять, і тому вона така важлива для багатьох.
В тому році ти зустрічав це свято вже у військовій формі. В цьому році теж. Розкажи, можливо, військовослужбовці теж одягають вишиту сорочку в цей день?
Звісно, одягають, причому не лише з минулого року, ще в 2016 році я запропонував таку акцію подарувати вишиванку захисникам, і відгукнулося багато майстринь як із Буковини, так і з всієї України, виробники вишитих сорочок, футболок, які створювали вишиті сорочки або футболки і передавали їх захисникам на фронт в той час в АТО. А минулого року так само ми продовжили цю акцію і по можливості по лінії фронту на передову хлопцям надіслали. Ми розробили таку бойову вишиванку, це футболка кольору такого темно-зеленого, так званого хакі, із Вишитим узором, на якому присутні тризуби, наш державний символ, який надає наснаги до боротьби. І хлопці одягали її як і в день вишиванки, так і опісля, тому що її можна одягати, ну, під форму, під амуніцію, і тому вона така бойова і тактична. І, до речі, після того я побачив, що вже ця ініціатива відгукнулася теж у бізнесменів, і таких вишиванок почали створювати дуже багато. Зараз є там сорочки убакси вишиті, футболки, ну, тобто вже на будь-який смак, на різні узори можна знайти військові такі бойові сорочки.
В минулому році гучних святкувань не було, як зазвичай, але, власне, в минулому році ви збирали кошти, продаючи вишиванки Бандери і закуповуючи, власне, бронежилети для військових. В цьому році щось буде схожа ініціатива?
В цьому році ми продовжуємо проект «Вишивка у одязі видатних українців», і цьогоріч будуть презентовані сорочки Ольги Кобилянської та Івана Миколайчука, тобто буковинців. І таким чином теж ці кошти будуть спрямовані для потреб Збройних сил України. Крім цього, планують і інші заходи. Зокрема, буде презентовано проект скверу Дня вишиванки, який минулоріч чи позаминулоріч був названий і знаходиться біля факультету історії, політології, міжнародних відносин, де зародилося свято. І тому символічно, що саме цей сквер, який не мав назви, отримав назву Дня вишиванки, і тепер це стане такою важливою культурною локацією, яка буде підводити до, по-перше, історичного місця, по-друге, до музею вишиванки, який буде знаходитися за факультетом. І це буде однією з нових гарних локацій, в якій чернівчани та гості міста зможуть відпочивати і культурно збагачуватися, тому що там цей простір, зокрема і сквер, ну і музей будуть наповнені українськими змістами і сенсами.
Окей, далі поговоримо, власне, про твою творчість. Ми знаємо, що напередодні повномасштабного вторгнення в тебе відбулася прем'єра фільму «Хто ми? Психоаналіз українців». Розкажи про ідею цього фільму і що ще плануєш в майбутньому.
Ідея цього фільму полягала в тому, щоб знайти причини Того, чому українці постійно незадоволені владою, мене це особисто дуже хвилювало. Я за освітою політолог і десь за професією працював журналістом і постійно тримаю руку на пульсі суспільно-політичному. І мені це дуже не подобалося. Я хотів зрозуміти, чому ж так. І я розумів, що це десь певною мірою сповільнює суспільний розвиток, тому що немає довіри у суспільстві між людьми, немає довіри до влади. І задаючи собі ці питання, я зрозумів, що про це має бути фільм, і вирішив зробити таке дослідження у формі фільму. І коли почав шукати інформацію, зрозумів, що всі причини в минулому, а саме в минулому перебування під, зокрема, Радянським Союзом, Російською імперією та іншими імперіями, які чинили свій вплив, причому дуже різними жорстокими методами. Ми бачимо зараз під час сучасної війни, як себе росіяни поводять з цивільним населенням, з військовими, який чиниться вплив і як це потім відкладається на психіці людини і не лише одного покоління, а й наступних. Тому що виявилося, що українське суспільство травмоване репресивним Радянським Союзом, цією системою, методами їхніми. Це голодомори, це війна, це репресії, катування, тюрми, психіатричні ув'язнення. І це все відклало великий відбиток на те, що люди не довіряють владі в принципі, не довіряють одне одному. І от, власне, цей фільм був про це, про те, як цю травму можна подолати, і там є невеличкі відповіді на ці запитання. А щодо планів, то після туру Україною перед війною багато глядачів казали, що має бути якесь продовження, тому що тут от зрозуміло про причини, а як ж далі нам жити? От люди хочуть готових відповідей, рецепту. От, тому наступний фільм буде називатися «Хто ми? Ідея, час якої настав». Я впевнений, що буде наша перемога, і після неї нам потрібно будувати суспільство системно, щоб ми не ставали на старі граблі, щоб ми уклали новий суспільний договір і щоб ми об'єдналися не навколо якогось горя чи кризи, чи війни, як це зазвичай бувають майдани, війни, так, в нашій сучасній історії, а навколо цінностей, які дозволять нам бути єдиними, сильними і нормально мається на увазі стабільно, ефективно розвивати інституції, розвивати відповідальність особисту всередині суспільства. І цей фільм буде в собі містити десь досвід інших країн, десь буде переосмислений наш український досвід під час війни, те, як ми змогли, ну, як ми себе проявили, і що ці сильні сторони ми можемо собі взяти і на майбутнє. От про це буде новий фільм.
Якщо говорити про тур, який відбувався, власне, до повномасштабного вторгнення, чи були глядачі, які після перегляду цього фільму сказали, що цей фільм змінив моє ставлення до України, змінив моє ставлення взагалі до ситуації, яка склалася зараз, на той момент і зараз взагалі?
Були такі люди. Більшість, звісно, глядачів були ті, які розуміли і трішки знали історію, і розуміли причинно-наслідкові зв'язки. І їм було цікаво це подивитися як в одному кінопродукті, так? Але на сеанси такі люди, наприклад, тягнули тих, хто висловлював позицію «какая разниця», які не до кінця розрізняли, що на той час, що ворог є Росія, що вони знищують культуру, що вони вторгаються в наш там культурно-інформаційний простір. І після перегляду для багатьох, хто ще на той момент не визначився, це стало, ну, таким проясненням. Більше того, хочу сказати, бо на переглядах в турі це там було там кілька тисяч людей. А після початку повномасштабного вторгнення я виставив фільм на YouTube «Вільний доступ», і його вже переглянуло мільйон людей. І там дуже багато коментарів, які якраз підтверджують ваше запитання про те, що ну, відкрилися очі. Чому відкрилися очі? Тому що прилетіли перші ракети в їхні будинки, в їхні оселі. Це страшне горе, але, на жаль, для деяких людей лише так дійшло. А коли ще після цього побачили фільм і хоч трішечки заглибилися в історію і взаємозв'язки наших українсько-російських відносин, так, то зрозуміли ну, зрозуміли істину, мабуть.
Я насправді сам переглядав цей фільм не раз, і хоча я в історичних фактах розуміюся, але після перегляду я зрозумів, а справді так воно і є. Ну, тобто ми пережили якісь певні моменти нашій історії і просто їх, ну, тобто не пережили їх загально колективно, а так закрили в собі, промовчали, і в результаті ми знову ж таки ставали на ті ж самі граблі, тому що за час до війни, до повномасштабного вторгнення, в нас все було російське, частина російського, навіть більша частина російської мови, російської музики, російських фільмів, і мені дивно було завжди. Власне, чому, на твою думку, це сталося? От коли це сталося, що українське стало немодним?
У мене є стосовно цього дуже чітке спостереження. Розвалився Радянський Союз, і 90-ті роки були роками відродження всього українського. Була «Територія А», це таке шоу на телебаченні, де транслювали українських артистів. Всі артисти виконували пісні українською мовою. Був фестиваль «Червона рута», це що, якщо говорити про музику, так? Тоді випускалися фільми, знімалися про УПА, про Голодомор, вони знімалися українською мовою. Тобто був абсолютно український наратив в українській державі, яка здобула незалежність. І це було супер. Але в кінці 90-х, на початку 2000-х до влади прийшов Путін. І очевидно, що відтоді ще був план по захопленню України, але вони його реалізовували спершу через культурно-інформаційний фронт. І тому почали перекуповувати наших артистів. І з'явилося дуже багато тих, які виступають в Росії, почали співати російською мовою, працювати на їхню публіку. Відповідно, розмивалися кордони різних держав, поширювався наратив, що ми брати. Так само це стосується акторів, це стосується фільмів, книг. І це призвело до того, що у 14-му сталося захоплення Донбасу, Криму. І це призвело до того, що навіть після того, через 8 років, частина українського суспільства цього ще не зрозуміла. І лише після нападу, після прильоту ракет, руйнування будинків, смерті тисячі українців дійшло, що, мабуть, це є чуже і цього нам не потрібно, тому що у нас є своє. І ми бачимо ефект від цього, ну, на очі за рік війни, як інформаційний музичний простір змінився, тепер всі співають українською. Чому цього не було робити раніше, так? Тому я вважаю, що цей план по захопленню України, він виник з приходом Путіна і почався ще тоді на початку 2000-х. І звертаюся до українців, тому що після нашої перемоги у нас не може бути відкату назад. Тому ми не можемо собі дозволити знову там пробачити, ну, про пробачення це інша тема, але зануритися в російську культуру.
Ну, власне, все одно що залишаються і ті, які там переглядають фільми, слухають музику російською мовою, і вона потрапляє в чарти. Як, на твою думку, потрібно пояснити таким людям, можливо, ти зіштовхуєшся з такою ситуацією, яка різниця, да? Можливо, є якісь твої такі напрацювання, як пояснити, що, власне, українське найважливіше, а коли ти слухаєш і переглядаєш російське, ти платиш за ті ракети, які летять у наші будинки.
Так, це зараз це дуже просто пояснити якраз фінансовою частиною, тому що від прослуховувань музики, будь-якого контенту, це все монетизується, відповідно з того сплачуються податки, можливо, навіть ті ж музиканти чи артисти, які створюють цей контент, так само підтримують війну і прямо донатять на російську армію. Це те, що предметно можна пояснити. Те, що більш, ну, трішечки складніше, але це в тому, що в голові з'являється запитання, яка різниця, якою мовою я спілкуюся, а в мене ж батьки так спілкувалися. Але люди не хочуть зрозуміти, що батьки спілкувалися не тому, що вони так хотіли, а тому, що так була вибудована система в той час, тому що люди боялися, тому що люди були залякані через репресії, вбивства, голодомор і так далі. І це все тягнулося крізь десятиліття. І, власне, аби цього не сталося знову, не сталося того, що ми побачили звірства в Бучі, в Ірпені, на Харківщині, коли людей примусово затягували чи в армію, чи в тюрми, просто за їхню позицію, чи просто за те, що вони українці. То щоб цього не було, ми маємо чітко відмежуватися. Можливо, пройде десятиліття, століття, коли будуть нові покоління, якось, я не знаю, як зміниться Росія і росіяни, тоді, можливо, але на найближче майбутнє про це взагалі варто забути. Ми втратили в розвитку своєї культури от за ці 2 десятиліття, можна сказати, з 2000-го по тепер, так? І нам ще скільки потрібно надолужити. Я думаю, що в нас це вийде, і ми це маємо робити.
Світ змінюється, змінився і ти за час війни. Власне, а як змінилося місто? Тобто ти сюди приїжджаєш не часто, і для тебе ці зміни, ти їх бачиш. Як змінилося місто і що покращилось, на твою думку?
Ну, як на мене, місто змінилося в кращу сторону. Я бачу зміни в інфраструктурі, що щось робиться, відбувається, створюються нові сквери, ремонтуються дороги. Я бачу, що я спостерігаю за розвитком міста переважно в соцмережах і бачу, що чимало громадян, жителів Чернівців кажуть, ну як ж можна будувати там дороги, ремонтувати під час війни. Слава Богу, що наше місто не постраждало від війни, і це дозволяє йому розвиватися. Але це якраз свідчить, мені здається, з точки зору психології, про нашу впевненість в перемозі, тому що бачили, можливо, відео в інтернеті, де в Краматорську люди зробили ремонт, де до фронту там 40 кілометрів, а тут тисячі кілометрів. Якщо цього не зробити зараз, то потім буде ще важче. А потім ті ж люди спитають, а чому ж ви не зробили? Була можливість, було спокійно, так? Я впевнений, що будь-яку можливість на розвиток взагалі міста, громади, держави потрібно використовувати. Немає ніколи ідеального моменту для створення чого-небудь. Є можливість, треба робити при тих ресурсах, які наявні. І такими маленькими кроками ми будемо рухатись вперед.
Власне, війна завершиться, і це безперечно. Чим плануєш займатися по закінченню війни?
Після нашої перемоги я планую далі займатися зйомками фільмів.
Після нашої перемоги.
Це моя улюблена справа, якою я займався і до війни, і планую після перемоги цим займатися, тому що те, про що я вже казав, є багато тем, про які варто зняти фільми. Ну, ще можна <laughs> 100 років знімати фільми про українську культуру та історію. І ця війна дасть багато нових тем і сюжетів для кіно, зокрема, як і дуже різного спектру емоцій і жанрів, як і героїчні фільми про героїчні вчинки, так, документальні, так і про вражаючі історії кохання. Тому роботи не початий край, головне мати бажання і рухатись вперед.
Власне, ви сказали про те, що є багато історій. Можливо, вже під час вашої служби з'являлися якісь історії от з час повномасштабного вторгнення, про які би хотілося розказати і зняти фільми. Чи це поки що секрет?
Ну, це ще не секрет. В мене є одна історія, про яку я хочу зняти художній фільм ще з 2014 року. Це історія заснована на реальних подіях, про піаніста Ігоря Михайлишина. Це майданівець, потім учасник батальйону «Донбас», який потрапив в полон під Іловайськом. Потрапив в полон і до сепаратистів, і до росіян, зокрема. Там був підданий катуванням, але він знайшов у полоні можливість взаємодіяти з тим, що йому давало силу і натхнення. Це піаніно, на якому він мав можливість трішечки пограти. І це певною мірою дало йому наснагу пережити ці труднощі полону психологічно. Зрештою, він був обміняний в грудні 2014-го, і потім він прийшов до своєї мрії, тому що він завершив службу у Збройних силах, потім пішов вчитися на піаніста, тому що він був непрофесійним піаністом, він вчився на юриста, але саме в полоні він зрозумів, що він хоче бути піаністом, що це його мрія, і тому він от пішов вчитися. До речі, зараз він теж продовжує захищати Україну в Збройних силах. От. І тому ця історія для мене дуже Давня, але, як на мене, сильна і вражаюча. І вона про творчість на війні, про вибір. От. Ну і, зокрема, теж буде описувати події, які відбувалися, вторгнення Росії.
Ми вже чекаємо ваших релізів, власне, і хто ми, і про піаніста. Я дякую вам за інтерв'ю. Я дякую всім, хто дивився нас. Залишайтеся з командою С4 і пам'ятайте, разом ми сила.